У мене щойно був такий класний урок. Це був урок з моєю ученицею Софією. Ці просто емоції, у нас завжди дуже такі колоритні з нею заняття, дискусії. Вона сама по собі така, така бунтарка по натурі. І дуже часто бунтує проти тих тем, які я можу їй запропонувати, а потім якимись дипломатичними шляхами там якось а, починаю зацікавлювати, занурювати в роботу. Хоча інколи вона, якщо поганий настрій, то з ходу уроку демонструє мені те, що вона не погоджується на мої якісь ідеї. Але це якось видно, що вона а, скучила за нашими заняттями. Ми давно не бачилися, практично місяць, можливо, навіть більше. Ми створювали карту скарбів. Ось цей творчий потік, в який ми потрапили, це просто щось, це щось неймовірне. Ми обговорювали, хто буде шукати ці скарби, хто їх заховав, цей шлях, які там будуть небезпечні моби або звірі, цікаві перешкоди, загадки, лабіринти. І ми просто так зарядилися цим, ми встигли за годину намалювати фактично саму карту скетч олівцем і робили ефект зістарення самого паперу аквареллю. Можна це робити так само кавою, щоб карта здавалася, ніби це такий потертий папір. Потім ми придумали робити по цьому вологому паперу такі штампи, серветки. Ми придумали, що можна ще розкидати сіль, щоб було відчуття, що, можливо, ця карта десь пропливала в морі. І це насправді такі емоції, що нам було прям дуже складно зупинитися. І я насправді відчуваю себе дуже такою зарядженою після цього уроку. Не знаю, відчуваєте ви цю енергетику чи ні. Я дуже люблю такі заняття, коли дійсно, коли от все зійшлося, зійшлися ці всі зірки, відчуваю неймовірне таке натхнення, але ось це насправді такий вогонь творчий, він так прям може заряджати. Після таких уроків ти виходиш і просто ти вся палаєш. І це просто, це просто дуже неймовірно. За це, за це я і люблю свою роботу. Ти розумієш, що ти дійсно знаходишся на своєму місці і ти робиш те, що повинна робити.